Переможний склад не змінюють. Саме за таким одним з ненаписаних законів футболу головний тренер спортивного клубу «Дніпро-1» Юрій Максимов задіяв на домашній матч чергового туру чемпіонату української прем'єр-ліги проти Олександрії тих же виконавців, які минулої середи здобули перемогу над Рухом у Львові. Господарі відразу заволоділи територіальною перевагою подовгу, розігруючи м'яч, перевіряючи пильність голкіпера гостей Єрмакова дальніми пострілами. Найнебезпечнішим з них виявився удар Бабенка, після якого воротар накрив м'яч тільки з другої спроби. Тільки після цього підопічні Руслана Ротаня також гепнули у відповідь, але Шостаку бракувало влучності. Далі у них своєю технікою відзначився Джованні, котрий свій прохід завершив неточним ударом у дальній кут. Гра тривала без гострих моментів упродовж до 34-ї хвилини, допоки дніпровцям таки вдалося розхитати оборону суперника. Піхальонок відмінним навісом знайшов на дальньому куті воротарського майданчика Адамюка, який виконав головою скидання уздовж площини білого прямокутника на Філіпова, а тому залишалося тільки вразити її практично порожню. Гол господарі присвятили автору гольової передачі Адамюку, у котрого напередодні народився син. Невдовзі потужний постріл Мірошниченка зі штрафного Єрмаков з труднощами перевів на кутовий. До перерви спортклубівці продовжували тотально контролювати м'яч, а другий тайм розпочався з їхнього гострого моменту, коли Піхальонок кинув у прорив Лєднєва, але той тріснув поруч з дальньою стійкою. На 56-й хвилині зустріч обірвалася через першу повітряну тривогу. На щастя, вона тривала недовго, і команди відновили гру без розминки. Гості стали діяти активніше, втім знову пропустили розкішний гол від Гоцуляка, який переграв захисника і прикинув сферу через голкіпера. Проте лайнсмен зафіксував офсайд у Філіпова, котрий віддавав передгольову передачу на Піхальонка. До справи взявся ВАР, проте його остаточне рішення довелося чекати через другу повітряну тривогу. У підсумку гол таки скасували. Господарі у цей проміжок часу діяли від оборони на контратаках, і в одній з них Лєднєв з непоганої позиції пробив вище ближньої дев'ятки. Відразу після цього Кінарейкін зреагував на потужний дальній удар Скорка. Підопічні Юрія Максимова повернули собі ініціативу, цілком контролювали події на полі, зрештою на 90-й хвилині поєдинок вже втретє перервала повітряна тривога. Очікування того, щоб дограти, кілька хвилин затягнулося більше, ніж на годину. Після чого і подачі зі штрафного Гуцуляк мав можливість поставити остаточну крапку у матчі, але не влучив у ворота. А у наступній атаці Пуріта вийшов сам на сам з голкіпером, але і його удар був невлучним. У свою чергу гості заробили стандарт і отримали шанс врятуватися від поразки, але не вийшло. І спортивний клуб «Дніпро-1» у підсумку святкував мінімальну перемогу 1-0.
Дуже добре, що ми перемогли. Команда Олександрія дуже гарна команда. Молоді хлопці, але мають пресингувати, як це, і в технічному плані вони дуже гарні. Думаю, треба час для них, щоб вони ще підросли, як говориться, для результатів. Ну, я дякую своїй команді за перемогу. Три рази ми возвращалися в роздівалку, як говориться, і потім опять виходили, опять щось було так. Ну, хлопці витримали, я їх Дякую, з перемогою.
Скориставшись нічиєю Криворізького Кривбасу і Житомирського Полісся, спортивний клуб Дніпро-1 наздогнав Кривбас у турнірній таблиці, маючи з ним однакову кількість очок. Наша команда друга. Втім, за втраченими перегони очолює донецький «Шахтар», у якого два поєдинки у запасі.